Дякуємо, колеги.
Це пекучі ньюс.
Ми, як Арестович, тільки навпаки.
Тобто адекватні, правдиві, ще й позитивні.
В студії гарячий Юрій Ткач.
Та пекуча Ірина Сопонару.
І одразу до смачних новин до вашого сніданку. Це могла бути новина часів Першої світової війни, але вона свіжа.
Волонтери на Росії для допомоги переселенцям із Курської області організували акцію зі збору шишок для опалення взимку.
Оце так санкції запрацювали.
Та ні, це у них почалося ще до санкцій.
Ще трішки запустять транссибірську шишкомагістраль і весь Китай закидають шишками.
Такими темпами у них там невдовзі може з'явитись своя силіконова тайга.
Може, ще є якісь ідеї для їх чудових волонтерів?
Для забезпечення водопостачання курських переселенців хай відкриють пункт прийому снігу.
А для харчування можуть назбирати спогади про смачні страви.
Можуть допомогти переселенцям із продуктами, показавши, де найближчий супермаркет.
Чи назбирати мох для утеплення стін і сніг для охолодження влітку.
Тут можна їсти жучків, коріннячко.
Але найкраща ініціатива допомоги курянам все ж належить ес бе у та зе ес у.
Нехай гріються біля своїх нафтобаз, вони горять краще, ніж шишки.
Як виявляється, дурними ідеями за поребріком тішуться не тільки русняві волонтери, а й попи.
Руська церква проводить спеціальні молебни проти зростання цін і за перемогу над доларом.
А як це буде? Патріарх Кирил буде бити кадилом долар?
Або просто замінять закони ринку на закони Божі.
Ну, звичайно. Центробанк не може, боженька допоможе.
Тим паче, що курс долара вже давно піднявся до небес, ближче до Творця.
Асад своїх бросає. Асад брехав своїм підлеглим та навіть родичам, що допомога від Росії ось-ось прибуде. Однак сам втік і нікому про це не повідомив.
Напевне, так було. Щось вони довго. Я зараз за ними в Москву сам злітаю і прилечу. Чекайте мене тут.
А те, що допомога від Росії вже в дорозі, то він не збрехав.
Ні, ну допомога дійсно була. З ним в одному літаку. Він же не уточнював, що він летить в інший бік.
І тут ключове слово "літала".
Не попередив родичів. Ось я розумію, коли Росія навіть більш братська, ніж брати.
Жертвами цих, так би мовити, сімейних таємниць став рідний та ще два двоюрідних брати диктатора.
Одного з них повстанці навіть трохи підняли на крані, аби той побачив, куди саме втік Асад.
І як? Побачив?
Не зовсім. А, маленьке уточнення, його за шию підняли.
Просто дякую.
Але найрідніших Асад в Ерефію все ж таки вивіз. І це не близькі та родичі, а сто тридцять п'ять мільярдів доларів.
Не дуже він вірить в рашку. Вірив би, вивіз би у рублях. Ще невідомо, скільки з цих мільярдів Асад віддав Путіну, так би мовити, за проїзд.
Ну, якщо ці гроші швидко закінчаться, то в Ростові буде таксист з найцікавішою історією. Е, це я зараз таксист, а раніше я був диктатором в Сирії.
І поки Асад десь під Ростовом робить вигляд, що він ще великий, наш Юрій Великий саме тут і зараз робить пародію на Асада, а точніше, сусіда Асада.
Ми ж з вами побачимось наступного тижня.
Хай вам щастить.
Па-па.
Всього найкраще.
Алло, Владико Владиковичу, це Мордор Фродорович турбує. У вас є кілька хвилин, я буквально на півгодини, не більше. Є? Чудово. Дзвоню з приводу цього вашого сирку з Кенії. Ой, тобто вашого кента із Сирії. Ну цього лашари Асада. Балабол цей, який усім базарив, що він не Янукович і не збирається тікати із Сирії. Не розумію, до чого тут Янукович? Я теж ніколи не планував тікати із Сирії. Я звалив з України. І на відміну від цього фраєра вусатого, я не залишив країну з голою дупою. Точніше не так, я залишив країні картину, де я з голою дупою. Але сто тридцять п'ять мільярдів, як цей дурнила, я з України не вивозив. Скажу більше, якби у мене було стільки бабла, я б нікуди і не їхав. Що означає, чого я завівся? Ви сказали, що цей кошмар Асад просто перекантується у мене пару днів, поки у нього там ремонт Москва-Сіті дороблять, і звалить. А я вже тут його терплю майже тиждень. Я що, на вашу думку, терпіла якийсь? Він тут таку дичину виконує, що навіть соромно розповідати. Ану зараз, вибачте. Е, бумбараше, чи як там тебе? Ти нащо цю зубну щітку взяв? Я цією щіткою унітази чистю. Що? Хочеш зуби почистити? А, ну тоді, звісно, бери. Тільки потім помий її після своїх зубів і поверни на місце.